Дітки, сьогодні ми проводимо знову незвичайний урок. Це урок тренінг. І тема сьогоднішнього уроку, як на екрані написано, «Вчимося товаришувати». Дітки, давайте згадаємо правила уроку тренінга. Скажіть, будь ласка, як себе треба поводити на такому уроці? Які молодці. Ніка, скажи, будь ласка, сидячи, Ніка.
Тут нужно хорошо не разговаривать, не биться, не толкаться, спокойно сидеть и тихо.
Так. Не штовхатися. Тихо, спокійно. Так, молодці. Будь ласка, Альоночка, що скаже?
Бути чемним.
Бути чемним. Далі скажи, будь ласка, Рита.
Нам треба дружити з всіми.
Так, а на уроці, діти, бути чемними, бути ввічливими, спокійними. І Влада поряд скажи правило.
Знімати гарно ручку.
Ручку, якщо хочемо відповісти. Дуже добре. І Марія ще.
Надо не играться іграшками.
Точно, це ж урок, правда? Іграшки потім. Дуже дякую вам, дітки. Тепер покладіть свої ручки на колінця, я ще вас запитаю обов'язково. Покладіть. Ми розпочинаємо. Отже, діти, сьогодні ми з вами говоримо про своїх друзів. І почнемо, як завжди, з знайомства. А знайомство будемо промовляти таким чином. Діти, кожен із вас зараз скаже своє ім'я і назве ім'я свого друга чи подружки. Наприклад, мене звуть Наталя Олександрівна, а мою подругу звати Таня. Наприклад, так. А Нестор?
Меня зовут Нестор.
Мене на українській мові.
Мене зовут Нестор.
А мого друга
А мого друга
звуть?
звуть Ліза.
Ліза є подружка у Нестора. Дуже добре. Будь ласка, діти, не затримуємося і швиденько-швиденько говоримо на українській мові.
Мене звуть Мирослава. Мой друг Даня.
Так, у неї є друг Даня. Далі, Даня, швиденько. Мене.
Мене звуть Даня. У мене є друг Богдан.
Дуже добре.
Ось Андрій.
І Андрій. Будь ласка, далі, Максим. Голосно.
Мене зовут Максим.
Не граємося.
У мене є друг Вітя.
Дуже добре. Швиденько, Вітя, далі.
Мене звуть Вітя. У мене друг Льоша.
Льоша, далі. Мене звуть.
Мене звуть Настя.
А мою подругу?
А Подругу зовут Ника.
Ніка, дуже добре. Далі.
Меня зовут Ростик.
Голосно, Ростик.
У меня є
Є друг.
друг Филипп.
Філіп є друг у Ростика. Далі. Швиденько і голосно.
Мене звуть Лера. В мене є подруга Даша.
Дуже добре.
Мене звуть Вітя. У мене є друг Ерік.
Дуже добре.
Мене звуть Марія. У мене подружки Маша, Света, Альона і Близняшки. Мене звуть Іра, моя подруга Маргарита.
Так.
Мене звуть Аня, моя подруга Ніка і близнецы. Мене звуть Вова і мій друг Ваня.
Дуже добре. Мене?
Мене звуть Антон і мій друг Альоша і Ваня.
Дуже добре.
Мене звуть Альоша, мій друг Женя і Антон.
Добре. Мене.
Мене звуть Женя, у меня друг Катя, Артем, Лера,
Досить, Женя, дуже тобі дякуємо. Багато друзів.
Витя.
Спасибі. Одного самого найближчого друга говоріть.
Мене звуть Діана, у мене подруга Соня та Даша.
Добре.
Мене звуть Катя, у меня любимая подруга Диана.
Добре.
Мене зовут Влада, и у меня любимая подруга Рита, близняшки и Света.
Дякуємо.
Мене звуть Рита, и у меня самые лучшие подруги Света и Влада.
Добре.
Мене звуть Света, и мои самые лучшие подруги это Влада и Мария и Маргарита.
Дякуємо тобі.
Мене звуть Маша, и у меня лучшие подруги Кира и Мира и Мария и Рита.
Добре. Далі.
Мене звуть Кіра, моя подруга Мілана і Альона. Мене звуть Альона, у мене подружка Лера і Кіра і Мілана.
Добре.
Мене звуть Мілана, у меня подруги Альона і Влада.
Молодці.
Мене звуть Вова, у мене друзья Ваня і Вова.
Добре. Мене.
Меня Мене звуть Максим.
Мене.
Мої друзі – это Ксения і Аліса.
Ось які подружки є у нас.
Мене звуть Остап, мой друг Нестор.
Так, так.
Мене звуть Ерік Ернест.
Може.
Мой друг Вітя.
Так, друг Вітя.
Мене звуть Максим, і мой друг Нестор і Ніка.
Так, діти, дивіться, ви кожен назвали своїх друзів. Дуже добре, що у вас так багато друзів. Але ви, мабуть, згодитесь зі мною, що для того, щоб товаришувати з кимось, дружити, то треба це вміти робити. Ось зараз, дітки, я вам прочитаю один віршик. Послухайте віршик про одну дівчинку. А після того, як ви його послухаєте, скажете, чому в цієї дівчинки не було друзів? Послухайте, будь ласка. Чого це на мене так сердяться в школі? Тож я не чіпаю нікого ніколи, ні з ким не сварюся, сиджу собі тихо. А з цього виходить одне тільки лихо. Оце я сказала, така в мене звичка, що в Галі, як мишачий хвостик косичка, що в Каті спідничка, неначе з рогожі, та ще й черевички на човники схожі, що в Тані волосся нечесане досі, що очі в Мар'янки великі та косі, що в зошиті в Лесі самі тільки плями, напевне, бруднючими пише руками. Я ж правду кажу їм, і що тут такого? Тож я не чіпаю ніколи нікого, сиджу собі тихо і в школі, і вдома. І чом вони сердяться всі, невідомо. А от тепер ви мені скажіть, будь ласка, чому в цієї дівчинки, яка у вірші описана, немає друзів? Даня, як ти думаєш?
Тому що з нею ніхто не хотів розмовляти.
Дітки, а чому так виходило? Чому? Чому? Ану скажи, Максим.
Потому что она не хотела дружить.
А по чому це видно, діти, що от в неї не виходить товаришувати, Нестор?
Що вона не розчесана.
Тому що? Про кого це вона так казала? І взагалі, що вона казала там про своїх однокласників, Мирослава?
Вона казала, що у її подружки, що у неї плями в тетраді.
В зошиті.
Вот вона і розсердилась.
Точно, діти, образила вона її цим?
Так.
Так, сказала, що ж у тебе так стільки плям, руки брудні, все таке. Так, Ліра ще, що ви помітила?
Що Тому що вона була коса.
Хто вона?
Дівчинка була коса.
Діти, це може вона про когось так сказала, Марія?
Я знаю, почему никто с ней не дружил.
Чому? Тільки на українській мові скажи, як ти
Тому що вона на всіх
говорила?
говорила плохие слова.
Точно, вона ображала діти, так? Критикувала, говорила, що всіх таке все погане. А скажіть, будь ласка, з такою дівчинкою приємно товаришувати? Ні. А який тоді ми висновок можемо зробити, діти? Скажіть, якщо хтось когось ображає, то з такою людиною приємно товаришувати? Вітя? А ну?
Ні.
Ні. Діти, висновок скажіть повним реченням. Якщо будемо когось ображати, то з нами Америка.
Не будут дружить.
Так, тому нікого не можна ображати. Умнічки, молодці. А зараз, діти, я вам покажу один мультик. Називається «Тімка і Дімка». І в цьому мультику якраз і подивимося, як товаришували ці дві тваринки. Подивіться, будь ласка.
Нет, мне сейчас приснится вот такая голубая, нет, розовая, в цветочках. Сначала посмотрю сон в цветочках, а потом и за дело возьмусь. А мне никогда, ты знаешь, ничего в цветочках не снится.
Дивіться уважно.
Димка, мой Димочка уже снится. Ну не мешай. Розовая в цветочках. Наверное, это такая стрекоза. Или кузнечик? Нет, нет, это солнышко. Дима, вставай есть. А ты кашу с медом сварил? И с медом, и с маслом. Ух, Тимка, уж так нечестно. Меня подожди, ох-ох-ох, подожди. Я кашу с медом очень люблю. Солнышко в цветочках, красиво. Вкусная кашка. Ой, а теперь и молочка можно выпить. Дима, а розу В цветочках тебе приснилось?
Подивилися мультик. А тепер скажіть, будь ласка, мультик про Тімку і Дімку. Котик – це Тімка, а ведмежатко Дімка. То як поводився котик? Що ви помітили? Як поводився котик? Вова?
Котик убирав, прибирав,
Прибирав, готував їжу.
готував, а медвежонок
А ведмежатко що робив?
спал, даже не спал, просто притворялся.
Точно, діти.
Он его использовал просто-навсего.
Точно, діти. А скажіть, будь ласка, а хто з них поводився як справжній друг, Іра?
Це кошенятко.
Точно, котик як справжній друг, діти. Подивіться, нагодував їжі, попідмітав, так? І нагодував ведмедика, а ведмедик навіть не захотів йому допомогти. То як ви думаєте, діти, який висновок можна зробити з цього мультфільму? Що потрібно, що повинен робити справжній друг? Справжній.
Ведмежатко його обманувала, йому квіти не снилися.
Так. Тому що він і не спав, мабуть, правда? Дуже добре. А зараз, дітки, підвелися всі. І зробимо невеличку руханку. Станьмо, діти, в дружнє коло. Як багато нас довкола. Дружно сіли, присіли, дружно встали, покрутились, покрутились, пострибали. А потім отак все, не стрибали. А потім дітки отак зробили ручки сусідам своїм. Ти мій друг і ти мій друг. І за ручки взялись. Як багато нас навкруг. Дуже добре, опустили ручки. І ще раз отак зробили. Ти мій друг і ти мій друг. Як багато нас навкруг. Молодці. А тепер тихенько сіли. Марія, сіли. Сіли. Діти, уявіть собі, що ви переїхали в інше місто чи в інше село, і у вас немає друга. Або навіть якщо ви вже тут живете і теж ніяк не можете знайти собі друга, як же ж познайомитися? Як собі знайти товариша, друга? Подивимося на екран. 7 кроків до знайомства. Перший крок. Пошукай того, хто грається сам. Гляньте. Якщо вам ні з ким погратися навіть, так? Можна подивитися навколо. Хто ж грається сам? Другий крок. Підійди до нього або до неї. Тобто, діти, треба підійти, так? Далі, як ви думаєте, що треба зробити?
А ось що. Подивися в очі. Ми зараз будемо, діти, це все робити. Увага, подивіться в очі. Четвертий крок. Усміхнися. Посмішка на губах повинна бути, так? Щоб показати, що ви такі дружно настроєні. Дуже добре. П'ятий крок. Привітайся і скажи своє ім'я. Дивіться, хлопчик підійшов і каже: привіт, мене звати Володя. Бачите? Далі, шостий крок. Запитай, як її або його звати. А як тебе звати? Бачите? І сьомий крок. Запропонуй погратися разом. Запам'ятали ці кроки? Да. А тепер давайте потренуємося з вами. Уявіть собі таку ситуацію, що ви зустріли когось, хто грається сам, самотній. І ви самотні в даний момент. І вам хочеться погратися. Але у вас є якась своя улюблена іграшка. Діти, будь ласка, вийди до мене Вова і вийде до мене Альона з іграшками такими гарними. Уявіть собі, що Вова підходить до Альони, так? І якщо Вова запам'ятав 7 кроків знайомства, то він уже підійшов. Потім що треба, Вова, зробити? Подивитися в очі і посміхнутися, і назвати своє ім'я. І запитати, як звати дівчинку, так? А ну давай скажемо голосно. Привіт!
Привіт.
Мене...
Мене звуть Вова, а тебе як?
А, голосно, Альона.
Мене звуть Альона.
Альона. Давай пограємося разом. У мене зайчик, скажи.
У мене зайчик. А у мене
Їжачок. Так, ось і познайомилися, можна погратися разом. Діти, хто ще бажає вийти і показати, як можна познайомитись? Марія до мене йде і Максим. Марія підходить до Максима, сіли рівненько всі. Так, Марійка, а ну голосно. Привіт.
Привіт, а як ти?
Мене звати.
Мене звати Марія. А тебе як?
Меня зовут Максим.
Давай пограємося іграшками.
Давай.
Скажи, Марія, у мене.
У мене
Покажи. Хто це?
є пінгвін.
А у меня есть лего.
Пінгвінчик. А в мене є Лего. Пограємось, посміхнулись один одному. Молодці. Так, ідуть сюди. Так, красиво ручку піднімай. Будь ласка, йде Даня, іде Кіра. Даня підходить до Кіри і голосно говорить.
У мене є зайчик.
Ні, привіт, мене звуть.
Мене звуть Даня. А мене звуть Кіра.
У мене є... Даня, показуй, що в тебе є.
У мене є ніж.
Ау.
А у мене є кошечка.
Кажи, Даня, давай пограємося.
Давай пограємося разом.
Кіра, що каже?
Давай.
Давай. Посміхнулись один одному, молодці. Будь ласка, йде Мілана і Рита до мене. З іграшечками своїми. Так. Будь ласка, Рита, голосно.
Привіт.
Ось так. Ні, так себе не
У мене дуже. Привіт.
Кажи, привіт.
Привіт.
А як тебе звуть?
Мене звуть Мілана, а тебе?
А мене Рита. Давай пограємося разом.
У мене є
У мене є кукла, лялька, а у тебе?
лялька.
А в мене є мішка.
Давай пограємося разом.
Давай. Молодці, посміхалися дівчатка. Іде Влада і Іра до мене. Швиденько, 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 дівчатка. Да, будь ласка.
Привіт! Мене звуть Іра.
Вова, сіли рівненько.
А мене звуть Влада. Давай будемо вместе грати.
Давай.
У мене бегемотик. У мене є лялька.
Тримай. Тримай так, тут клей. Так, дуже добре.
Привіт!
Нестор.
Як тебе звуть? Мене звуть Альоша. А мене звуть Света. Давай будемо друзями.
Каже, давай.
Давай.
Давай. Дуже добре.
У мене
А тепер, дітки, уважно послухали мене. Зараз я вам роздала такі листочки, на них є клей, будьте обережні. А подивіться, будь ласка, яке перед вами дерево красиве, ось на дошці, бачите? Але, діти, чого там не вистачає? Чого, Нестор, там не вистачає?
Листочок.
Якраз листочків, діти, не вистачає, оцих, які я вам роздала. Але для того, щоб їх туди наклеїти, треба повторити, діти, кожному, сказати, які ж ви запам'ятали правила дружби сьогодні на уроці у нас. Правила дружби. Отже, давайте зараз повторимо, хто запам'ятав? Хто запам'ятав, той встає, говорить і йде до дерева, приклеює свій листочок. Але по черзі ручки піднімаємо. Будь ласка, Мірослава.
Треба познайомитися і сказати добрі слова і познайомитися.
Голосно і швиденько. Молодчинка. Познайомитися, сказати добрі слова. Молодець, це дружба. Сидимо рівненько, не встаємо. Я всіх запитаю кожного листочок. Ручку тримаємо. Нестор каже, правило дружби яке?
Правила дружби. Не
Як треба один до одного відноситись, щоб дружити? Як?
Познакомиться надо.
Так, знайомство треба. Молодець, добре, всі клеїмо. Будь ласка, Максим.
Еще нельзя толкаться, не биться.
Не штовхатися, не битися. Клеїмо листочок свій, молодець. Ернест. Не обзиватися. Діти, Ернест сказав дуже гарне правило, не обзиватися. Далі, будь ласка, Ніка.
Нельзя биться.
Не битися. Наступне правило. Наступне, Владик. Гречко.
Наступне правило не
Всі листочки.
А Ника приклеила листок.
смотреть в очі.
Дивитися в очі, молодець. Дуже гарне правило Владик запам'ятав. Далі, Остап. Голосно.
Надо познакомиться.
Так, знайомство їм. Треба дружити.
Надо дружити.
Іди клей листочок свій, молодець.
Треба сказати своє ім'я.
Своє ім'я говорити при знайомстві. Будь ласка, Вова.
Треба подивитися в очі і сказати своє ім'я.
І сказати своє ім'я. Молодець, будь ласка.
Треба познайомитися. Треба дати іграшку.
Поділитися, молодець. Катя, треба?
Треба вічно себе поводити.
Вічливо, так, молодчинка. Будь ласка, Аня.
А ще потрібно допомагати.
Допомагати другові, правильно. Ірочка.
І ще нужно знайти того друга, который сам гуляє.
Так, і з ним познайомитись. Молодець. Будь ласка, Маша.
Нельзя его ображати плохими словами.
Посміхатися другові. Настя.
Еще надо пропускать
Так, пропускати вперед. Вітя, твій листочок, що ти скажеш? Посміхатися.
Это мой
Посміхатися. А Максим що хоче сказати про дружбу, Максим? Що він запам'ятав?
Треба дружити.
Дружити. Клеїмо листочок, Даня скаже. Треба
Треба м'ячиком і дружити.
і дружити. Подивіться зараз усі на дошку. Гляньте, подивіться, було дерево без листочків, а тепер гляньте, яке гарне дерево, діти, зараз стало. Дуже гарне. Яке вам більше подобалось, без листочків чи з листочками?
Дуже добре говорили про товаришування, про дружбу і встановили правила дружби. І ці правила, діти, ви проговорювали, приклеюючи листочки. Дітки, ви запам'ятали ці правила, щоб дружити? Щоб дружити, як треба себе поводити? Я дуже сподіваюся, що ви будете це приміняти. І потиснули один одному ручки, як справжні товариші. Потиснули ручки. Ми потім піднімемо. Потиснули в колі ручки один одному. Ти мій друг і я твій друг. Дуже вам дякую. Сподобався урок, діти? Молодці.